Дорогі мої глядачі, я не часто зараз записую відео. Тимчасово в справах мені потрібно було поїхати в Молдову до Кишинева. І якщо вам цікаво, я буду вам показувати, що тут є цікавого. Зараз можу поділитися тільки враженнями щодо проживання в Кишиневі. Дуже багато українських продуктів в магазинах. Так, в принципі, не дуже відрізняється від України, але ціни все вдвічі дорожче. Розмовляють в Кишиневі, в Молдавії румунською мовою, російською. Люди досить таки привітні. І, до речі, мені снився сон, хочу поділитися. Про Херсонську область снилася карта Deep State, і там, де червоне, так трішечки зеленіє. Мені б дуже хотілося, щоб це був віщий сон, і Херсонська область була нарешті повністю звільнена, лівий берег. Так що до нових зустрічей, підписуйтесь. Дякую за увагу.